І вона народила свого первородного сина, сповила його і поклала в ясла.
She wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger.
Рождество – это праздник, в который родился Христос и принес мир, спас мир.
Сьогодні я відчуваю таку радість, бо Ісус народився. І сьогодні я в цій сукні, тому що у нас була постановка вертепу.
Лично для меня это праздник, что есть такое местописание, где говорится, что чтобы Христос вселился в сердца ваши. И то есть для меня Он как в сердце, что Он вселяется, Он живет во мне, утверждается во мне и ведет меня в рай.
Це меса, яка називається пастерка. Пастерка, тому що перші, які прийшли до Ісуса, це пастирі. І завжди та меса відправляється, власне, після того, як ми посвяткували вдома, коли була вечеря, тоді приходимо до церкви.
Завершилася святкова меса опівночі. Окрім римокатоликів, у ній взяли участь представники греко-католицької церкви, православні віряни Київського патріархату та протестантські церкви Сум. Святкування Різдва продовжили у подвір'ї храму чаюванням біля вертепу. Маргарита Єрмак, Марина Селегень. На часі новини.